По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Вітаю всіх, ви слухаєте «По факту». Це спільний проєкт Громадського радіо, текстів та СтопФейка. І ці видання чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. Понеділок, а це означає, що ми розвінчуємо історичні фейки. І сьогодні разом з нами в студії Оксана Полулях, це експертка фактчекерської організації «СтопФейк». Оксано, привіт.
Привіт.
Минулого тижня я анонсувала нашим слухачам та слухачкам дуже цікаву тему, що ж там з Кримом сталося у дев'яностому році, хто його кому дарував, чи не дарував, чи був Хрущов п'яний при цьому, та як взагалі сталося, що Крим український, а він таки український, а не російський, як про це кажуть наші окупанти. Тож, чи це правда, чи це ні, що Хрущов подарував Крим Україні?
Ну, ця тема оповита багатьма міфами, і, як ти згадувала попереднього разу, там Хрущов був п'яний, подарував Крим Україні, чи Хрущов через такий сентимент до України подарував, передав Крим Україні.
Угу.
А я нагадаю, що насправді Хрущов починав свою е, кар'єру е, політичну та в Україні. Е, він довгий час е, працював в Україні, його дружина українка. І, і дійсно багато хто говорить, що от через оце його така любов до України, до всього українського, він нібито на трьохсотліття Переяславської ради, про яку ми теж з тобою говорили, от про це воз'єднання Росії і України в честь цього умовного в лапках воз'єднання, він нібито подарував Крим. Проте, ну, все це такі фантазії, які не підтверджуються жодними фактами. Тобто ми не можемо говорити, що це було таке якесь спонтанне рішення. Сьогодні е, п'яний Хрущов ухвалив рішення, а завтра Крим передали.
Ти знаєш, мої колеги іронізують з того, що я часто по факту згадую, що я з Криму. <laughs> А я дійсно часто про це згадую. Але от ти не повіриш, але я все своє дитинство, пів життя, скільки я там прожила, двадцять три роки в Криму, я чула цю тезу. Так а що та Україна? Взагалі, якби не п'яний Хрущов, ми були б в Росії. І це настільки живучий міф серед різних верств населення, і серед молоді, і серед людей, які старші.
Угу. Я переконана, що і зараз дуже багато українців і жителів Криму вірять в цю тезу. Про те, що, що, що говорять в Росії, це теж можна е, кілька слів про це сказати, оскільки е, ну, це такі Особливо після анексії Криму російські чиновники, вони от всією навалою почали кричати про те, що нібито в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Хрущов незаконно передав, що це, ну, не тільки було типу як неправильно, та, оскільки Крим – ісконна руська земля, а це було нібито і юридично неправильно, незаконно, і вони говорять, що це була така собі помилка, або ж е, звучать фрази про те, що це було така просто формальність, що Крим завжди все рівно належав Росії, проте це була така формальність, що передали його Українській Радянській Республіці. І, зокрема, тут варто ще сказати про те, що після розпаду Радянського Союзу теж говорять, що нібито Росія допустилася великої помилки, що тоді Єльцин, тодішній президент, що він нібито не наполіг та, ну, взагалі пропустив це питання і, і не вирішив це питання з Кримом, що Крим тоді в дев'яностому році під час розпаду Радянського Союзу мав перейти Росії. Проте цього не сталося. І от вони вважають, що це була така а, дуже велика їхня помилка, яка пов'язана із слабкістю Єльцина і, ну, взагалі тодішньої вертикалі влади. Проте, якщо говорити взагалі про, про те, що таке був Крим, чим був Крим, да, на тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік, а, і, можливо, це нам трішки пояснить взагалі, чому ж то Крим вирішили передати а, Україні. А Крим після Другої світової війни, він був дійсно, от це слово, мабуть, от характеризує спустошеним. Те, що він був поруйнованим, спустошеним, переживав економічний занепад. А населення, ми знаємо, як радянська влада депортувала кримських татар, як населила півострів росіянами, та яких переселяли з російської глубинки, переселяли в Крим, які були незвичні до того клімату, не могли адаптуватися до нього, не могли правильно адаптувати своє господарство, ну, оскільки ну, відміна в кліматі, вона теж і впливає на те, як вести правильно господарство, та, як, як питання води не було вирішено і так далі.
Ну так, звісно.
І ми знаємо, історики говорять, що в кінці п'ятдесят третього року Хрущов нібито відвідав Крим, і він, ну, він був шокований тим, в якому стані Крим, що він так і не зміг оговтатися після Другої світової війни, оскільки, ну, очевидно, що Друга світова війна зачепила всю Україну, оскільки, ну, по всій території України йшли воєнні дії, однак Крим, ну, так і не зміг оговтатися. І, і відомо, що на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року Для партійного керівництва була складена довідка про стан сільського господарства Кримської області. Вона була під грифом «Таємно», і там якраз йшлося про те, що, тут я назву деякі цифри, про те, що до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року площа посівів у Криму скоротилася на сімдесят тисяч гектарів порівняно з тисяча дев'ятсот сороковим роком. А це, це дуже суттєво. Зрошувалося лише сорок дев'ять тисяч гектарів землі. Із них тридцять колгоспів, ну, тільки три з них могли хоч якось засіяти поля і зібрати урожай. І так само руйнування зазнав і житловий фонд, історики наводять в цифру в п'ятдесят відсотків. А, і наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року на весь Крим було тільки три хлібних магазини, вісімнадцять м'ясопродуктових, вісім молочних, два магазини тканини, дев'ять взуття, п'ять будівельних матеріалів, двадцять вісім книжкових магазинів. І тобто ці цифри, ну, вони дуже, дуже малі. І якраз говориться про те, що причини історики не можуть назвати таку одну конкретну причину, і триває дискусія. Одні говорять про те, що нібито Крим був переданий Україні якраз для того, аби укріпити ці зв'язки між Росією і Україною. Інші говорять про те, що справді от Хрущов мав такий сентимент до України, і це, можливо, дійсно через це він захотів, прийняв рішення передати Крим. Однак більшість істориків говорять, що на першому місці були економічні, економічні причини, та оскільки і тут теж варто говорити, що тепер відбудова Криму після його передачі лягла на плечі Української Радянської Республіки, і тепер Україна мала вирішувати ці питання, всі, які не були вирішені Росією після Другої світової війни. І ну, процес передачі приєднання Криму, він а, тривав півроку, і е, дійсно були такі свої юридичні нюанси, і е, деякі зауваження про те, що не були всі е, дотримані всі юридичні процедури, вони е, певною мірою є слушними, проте не зовсім. Тут якраз варто пояснити, оскільки це питання, як на мене, таке дуже важливе, оскільки ну, Росія і зараз е, говорить про те, що Крим був переданий незаконно. І вони говорять, що ну, була порушена процедура, і попри те, що там правомірність указу Президії Верховної Ради ес ер ес ер від дев'ятнадцятого лютого її, ну, дійсно обґрунтовано піддають сумніву, оскільки нібито вони не мали, ну, вони дійсно не мали повноважень передавати. Проте ми знаємо, що далі подальші кроки і внесення зміни до Конституції, вони якраз повністю, ну, відповідають юридичній системі Радянського Союзу, і, тобто, питань жодних немає. І, ну, і внесені зміни до Конституції, вони поставили крапку у питанні того, чи Крим був переданий законно чи незаконно. Тут я теж думаю, що варто трішки пробігтися по, по хронології, як це взагалі все відбувалося. І ми знаємо, що двадцять п'ятого січня на засіданні президії Це Ка було ухвалено рішення про включення Криму до складу України. І тут якраз починається там першого лютого пропозиція висувається, вже п'ятого лютого Рада міністрів Російської Радянської Соціалістичної Федеративної Республіки, та вони вже ухвалюють рішення про те, що це доцільно передати. І, до речі, яка була названа причина в документі, а причина звучала наступним чином, що територіальне тяжіння Кримської області до Української Радянської Соціалістичної Республіки, спільність економіки і тісні господарські та культурні зв'язки між Кримською областю та Українською Соціалістичною Республікою.
Ну, так простіше кажучи, так в двох словах. Набагато простіше підвести з України світло, воду, газ, тому що ми маємо спільну територію, саме материкову.
Угу. Так, так. Так, і е, якраз оцей документ, він теж засвідчує про те, що в першу чергу це е, треба було вирішити оці економічні проблеми, які, е, особливо після Другої світової війни, Росія, Радянська Росія так і не змогла подолати.
Ну, я скажу більше, що Україна долала економічні проблеми Криму впритул до окупації до дві тисячі чотирнадцятого року, тому що Крим був дотаційним регіоном всі роки свого існування у будь-якому вигляді, форматі, і він фінансувався саме з українського бюджету на велику частку.
Угу. Угу. Так. І коли було ухвалене рішення от президії, воно, вони справді не мали повноважень, проте потім відбулися, було прийнято ряд, ряд законів, були зміни в Радянській Конституції, Крим викреслили зі списку адміністративно-територіальних одиниць Радянської Росії та і включили в список адміністративно-територіальних одиниць Української Радянської Республіки. І з цього часу там ми можемо говорити про те, що от оце а, юридичне приєднання Криму завершилося. І тобто от всі ці аргументи, які час від часу наводить там російські чиновники, там Путін, Матвієнко і так далі, вони, ну, вони безглузді, та, оскільки, оскільки ми бачимо, що всі, всю процедуру тоді ще була, вона була пророблена правильно. Так? І про, якраз тут варто теж згадати про те, що а, про дев'яностий рік. Теж, як на мене, а, така дуже важлива історія, оскільки там Росія ж говорить про те, що треба ж було в дев'яностому році повернути собі е, назад Крим, і після розпаду Радянського Союзу нібито от, е, оці всі дії були теж втратили свою чинність, та і нібито Крим мав перейти Росії. Проте, ну, це теж безглуздо, оскільки ми знаємо, що там а в листопаді дев'яностого року Кравчук і Єльцин, вони підписали в Києві договір між Росією і Радянською Україною, і стаття шоста якого засвідчувала про те, що про взаємну повагу до наявних кордонів і, ну, отже, перебування Криму в складі України, а не Росії, воно теж було зафіксовано в цьому документі, так, і тоді не, не, ну, не викликало ніяких питань. Ну, і ми потім бачимо, що подальші двосторонні угоди вже між незалежною Україною і Росією, вони так само не заперечували належність півострова Україні. От, ну, зокрема, наприклад, оця відома угода, да, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року про договір про дружбу, співробітництво, партнерство України й Російської Федерації. І там офіційно Москва відмовляється від претензій на Кримський півострів. І, ну, ми бачимо, що, що юридично та усе, все, все у нас правильно, і Росія там з дев'яностого року не заявляла про свої претензії, і от лише після анексії Криму Росія починає а, висувати різні там юридичні претензії, витворювати оцей сакральний такий міф того, що Крим така ісконна руська земля, і він, він належить там Росії і історично, і, і юридично, і так далі.
По факту.
Я от е, скажу, що незважаючи на те, що Росії дуже складно було провести у дев'яностому році в Крим газ і воду, так, і світло зі своєї території. Їм було дуже легко провести свій телевізор, грубо кажучи, тому що в Криму, ну, особливо Керченський півострів, там російські канали можна було зловити на банку жестяну з-під консерви. Я не, зараз не при, ніяк не перебільшую, ну це правда, це факт. У кримчан були ці консервні банки, вони ловили російський телевізор на антені. І там цей сакральний міф про один народ, він роками карбувався. На жаль, не тільки у дві тисячі чотирнадцятому році ми вперше його почули.
Угу. Я вперше була в Криму, якщо я не помиляюся, десь в дві тисячі восьмому році. І мене тоді ще школярку дуже здивувало те, той факт, що я побачила на вулицях і в громадському транспорті російські прапори. Оскільки я такого ніколи не бачила, і я не скажу, що це було таке масово, однак я так розумію, що симпатики Росії тоді вже встановлювали, ну, собі десь там ці прапори, і, і мене тоді, як жительку Кіровоградської області, Центральної України, дуже, дуже здивував такий факт.
Це дуже дивно. Ну, це факт, так.
Так.
А хоча, хоча от ти наводиш дані, що у дев'яносто першому році більшість кримчан на референдумі таки голосувала за підтримку незалежності України.
Так. Ми знаємо, що п'ятдесят чотири і два відсотки жителів Криму вони проголосували за те, щоб за незалежність України. І попри це, статистика говорить, що навіть там в двохтисячних роках більшість жителів Криму, це там більше сімдесят відсотків, вони говорили російською мовою. Там близько п'ятдесят відсотків говорили, що вони, ну, називали себе росіянами. І попри це вони проголосували за те, аби залишитися в складі, в складі України. Ну, ми, ми розуміємо, та, що були оці, що, що Кримський півострів, особливо після депортації кримських татар, він був такий штучно населений росіянами, і, і потім, і після цього, і в шістдесятих, сімдесятих роках тут постійно перебували російські військові, туди приїжджали їхні сім'ї, так само там в нові підприємства і так далі туди відправляли російських спеціалістів. І, ну, зрозуміло, що це все так штучно на-, на-, населявся Крим якраз російським населенням, проте навіть, навіть тоді, в дев'яносто першому році, жителі Криму, вони вирішили залишитися з Україною. І якраз оце, ну, от такі факти, вони свідчать про те, що оця анексія Криму, оцей штучний референдум, він, це така, він був інспірований зовні, та, і це не була воля усіх жителів Криму. І попри те, що там дійсно було дуже багато етнічних росіян, це, це не було їхнє рішення про там якесь воз'єднання чи приєднання до Росії.
Я, до речі, під час цього так званого референдуму була ще в Керчі і бачила ці дільниці, їздила з репортажем. І вони були порожні, ну це факт. Так, маю фотодокази, якщо ви мені не вірите, а краще не вірте. Краще все, що ми кажемо, перевіряйте, тому що ми до цього закликаємо насправді у програмі «По факту». Маю докази, тому кажу це. А вони були порожні, і дійсно більшість населення, вона зайняла таку вичікувальну позицію. Сиділи вдома, не ходили ні на проукраїнські мітинги, ні на проросійські мітинги, а просто спостерігали за тим, що відбувається і чим все це закінчиться. На мітингах була абсолютна меншість людей, і тут йдеться не тільки про Керч, і про інші міста Криму так само. Тому так, це не було волевиявленням більшості кримчан. Це була постанова, постановка росіян для російського телевізора, намальовані якісь цифри в дев'яносто дев'ять чи скільки там відсотків, які начебто голосували за це приєднання.
Угу.
Хоча роботу інформаційну Росія проробила колосальну для того, щоб в Криму їх прийняли ось так, як прийняли, без супротиву масового, без якихось проблем. І це їм вдалося, на жаль. От тут насправді велике таке глибоке, глибоке питання про те, що пропаганда – це страшна сила. І якщо дійсно вкласти велику кількість ресурсу і зусиль протягом десяти років чи двадцяти років розповідати людям на чорне, що воно біле, на біле, що воно чорне, то врешті вони це, в це повірять і будуть зустрічати російських окупантів з гвоздиками, як це було біля паромної переправи у дві тисячі чотирнадцятому році.
Угу. Та, дійсно. І тут е, хочу додати, що ну, от, пропаганда російська, вона така має гібридний характер, і а, ми часто можемо думати, що це тільки якісь там маргінали а, клюють на неї, чи, чи поширюють якісь пропагандистські тези. Те, що, наприклад, було в тому самому Криму і на півдні України, коли Росія розвернула цілу мережу таких собі маргінальних організацій, які там якесь всяке казачество, Новоросія і так далі, і які якраз просували оці, оці тези про те, що ми говорили, говорили і сьогодні, і минулі рази, про те, що про єдин народ, про Крим ісконна руська земля, про цю Новоросію.
І так далі. Вони просували оці тези, які там, ну, українське, більшість українського суспільства вважало такими просто маргінальними, але, як ми бачимо, зараз багато цих, цих людей, цих маргіналів, як ми тоді вважали, Росія їх поробила зараз очільниками там, адмі... оцих окупаційних адміністрацій на тимчасово окупованих територіях України. І, та, і це якраз підкреслює от, про те, що і ми маємо серйозно ставитися до таких загроз, і влада теж має вчасно на них реагувати.
Так, я от пригадую, що була організація «Русское единство», яка роками працювала в Криму, і зараз я так озираюсь на цей спогад і думаю, що? «Русское единство», що? А де була ес бе у? А що взагалі відбувалось? Ну, а, а, ну, чому, на якому підґрунті вони працювали? І вони просували всі ці наративи і фейки, про які ми зараз говоримо абсолютно офіційно, на всіх рівнях, в газетах, на мітингах, в, у міській раді, на якихось засіданнях. І все було прекрасно. І ні у кого не виникало якоїсь ідеї подумати, так, чекайте, а може тут щось треба перевірити, навіщо вони це роблять. Ну, от до чого ми і призвели. І «Русское единство» в результаті, правильно ти кажеш, очільник зайняв позицію міській владі після окупації, і так все і сталося. І ми думали, що це дійсно якась фрікова організація.
Угу.
А насправді це серйозно. І це про те, наскільки важливо не закривати очі на все, що відбувається навколо нас, і наскільки важливо перевіряти абсолютно всю інформацію, яку ви чуєте, бачите, споживаєте, читаєте, як завгодно, тому що дезінформація може чекати будь-де. В маршрутці, у черзі, на зупинці, на улюбленому сайті, на улюбленому телеграм-каналі, тож в вайбер-групі будинку, <laughs> наприклад.
Чи в вайбер-групі О С Б Б, <laughs> так.
Тож, будь ласка, ставтеся до цього серйозно. І ми продовжимо, звісно, з Оксаною Полулях, експертою фактчекерської організації StopFake, говорити про важливе, про історичні міфи. Будемо їх розвінчувати щопонеділка у нашій рубриці «По факту». Мене ж звати Вікторія Єрмолаєва. Я на цьому прощаюсь, але закликаю попередні випуски і про розвінчення історичних міфів також шукати на нашому сайті. Він називається громадське крапка радіо. І також на наших подкаст-платформах, у нашому додатку ви можете переслухати все, що пропустили, або якщо хочете щось для себе нове дізнатися. Отже, слухайте, думайте і не перемикайте хвилю.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.